Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, садочок прекрасний, доброго ранку діткам усім. Дорогі дітки, влаштовуйтесь зручніше та слухайте уважно. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, це буває навесні.
Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле. Мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. З приходом весни сонечко сяє ясніше, дні стали довші, а ночі коротші. На вулиці стає тепліше, пташки прилітають. Тане сніг, з'являються перші квіти, першоцвіти. Першоцвіти – це квіти, які першими розцвітають після зими в лісі і на лугах. Кожна квітка дивовижна своєю красою і так захоплює нас своїм тонким ароматом. Підсніжник – це квітка весни. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під снігу видніються невеликі зелені листочки. Згодом появляються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюстки. Ростуть ці квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України. Ростуть вони у гаї, лісі і в саду.
На жаль, життя першоцвітів недовговічне. Часто люди зривають перші квіти, не замислюючись про те, що вони дуже скоро загинуть. Якщо люди будуть зривати квіти, спорожніють всі поляни і не буде краси. Щоб не рвати квіти, на згадку про них ми з вами виготовимо об'ємну аплікацію «Підсніжник». Для виготовлення цієї аплікації нам з вами знадобиться клей, папір блакитного кольору, кольоровий папір чорного кольору, квадратик, вирізаний з папіру білого кольору. Також ви за допомогою власних батьків зможете вирізати три елементи, кружечки білого кольору Також для стебельця прямокутник довгий зеленого кольору та дві елементи, з якого ви зробите зелені листочки. Але спочатку нам з вами потрібно зробити пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітно, ось і квіточка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Тут метелик прилетів і на квіточку він сів. Ну що, готові працювати? Для того, щоб зробити таку аплікацію, нам спочатку потрібно взяти папір чорного кольору і з однієї сторони його обірвати. Папір ми беремо прямокутної форми. З двох сторін у прямокутника сторони довгі, а дві інші сторони коротші. Ось з однієї довгої сторони ми ось так от з вами обережно надриваємо гарненько чорний папір. Перегортаємо кольоровою стороною донизу і за допомогою клея з кісточкою обережно змащуємо усі сторони нашого прямокутника. І обережно приклеїмо. Це в нас буде земля. Обережно ось так розгладжуємо з усіх сторін. Потім нам потрібно взяти квадрат білого кольору. І так само ми будемо його обривати, але вже з усіх чотирьох сторін. У квадрата усі чотири сторони рівні. Ось, це в нас вийшов сніжок. Тепер нам теж потрібно дуже обережно змастити з усіх сторін клеєм та приклеїти. Це в нас з вами сніжок біленький. Тепер ми беремо з вами смужку прямокутної форми зеленого кольору. Змащуємо її клеєм, але не по всій длині, а лише наполовину. Ось так. Тут зараз у нас з вами клею немає. Приклеїмо смужечку, це в нас буде стебельок нашої квіточки.
Ось так. А зверху підгибаємо, після чого нам потрібно взяти наші три кружки. Перше ми просто змащуємо по всій формі, по всьому кругу. Ось так. І приклеїмо. Ось як гарненько виходить. Другий кружечок ми дуже обережно складемо ось таким чином і змащимо лише одну його половинку. І ось цією половинкою, ось так з краєчку ми будемо приклеювати. Це наша пелюсточка. Беремо другий кружечок, так само його на половинку складаємо і лише половинку змащуємо клеєм. І обережно прикладаємо вже з іншої сторони, з іншого боку. Це в нас друга гарненька пелюсточка вийшла. Чого нам, дітки, не вистачає? Так, нам з вами ще потрібно приклеїти ось такі листочки. Ось. І останній листочок у нас з вами залишився. Ось, у нас і готово. Наша з вами аплікація підсніжник.
Ранньою весною ми маємо змогу милуватися квітами, першоцвітами. Вони прикрашають нашу природу. Пам'ятайте, дітки, не потрібно квіти рвати, слід їх охороняти. До нових зустрічей!